Автомобіль марки «Тойота» дві тисячі сьомого року випуску негідники підпалили на вулиці Павлюченка, підклали під колеса іномарки горючу суміш. І за кілька секунд транспортний засіб вже палав як свічка. Потерпіла власниця – це тридцятидвохрічна юристка адвокатського об'єднання, написала заяву до поліції.
Полум'я пошкодило четверту частину автомобіля. На місці події правоохоронці з'ясували, що зловмисник поклав під колеса автівки горючу суміш. За попередньою інформацією, причиною загоряння став підпал. Однак остаточну причину буде встановлено за результатами експертизи.
А в понеділок на світанку горіло авто на вулиці Гвардійська. Біля під'їзду житлового будинку спалахнуло авто «Акура ем де ікс». Ця машина належить тридцятишестирічному рівнянину приватному підприємцю.
Відомо, що автомобіль підпалили. З місця події вилучено фрагменти пластикової пляшки.
Поліція збирає доказову базу, щоб вийти на слід паліїв. Але чи знайдуть? Лише з початку року у всіх випадках підпалів транспортних засобів причетних осіб так і не змогли ідентифікувати і, відповідно, розшукати.